Тіла російських вояків вивезли з-під Бахмута пошуковці загону «Плацдарм». Після ідентифікації останки обмінюватимуть на тіла українських оборонців. У процедурі беруть участь державні і міжнародні структури, сказав нам керівник «Плацдарму» Олексій Юков. Його пошуковий загін працює на бахмутському керунку понад півроку.
Пошуковці загону «Плацдарм» вивантажують із автівки у чорних пакетах останки тіл росіян, загиблих під Бахмутом.
Це селище Кліщіївка, Андріївка і Курдюмівка. Між цими селами на бойових позиціях були виявлені рештки військовослужбовців. Під час перевірки декілька було вже встановлено, це військовослужбовці Російської Федерації. Багато шоломів, бронежилетів, залишків екіпірування і спорядження саме бойових підрозділів, штурмових підрозділів. Вони штурмували позиції Збройних сил України, і під час цих штурмів вони загинули.
За словами Юкова, тіла пролежали у полях та лісопосадках щонайменше півроку. Ідентифікувати загиблих при початковому огляді досить складно, каже Юков, бо більшість із них муміфіковані, скелетовані або обгорілі.
Багато факторів, по яким можна ідентифікувати тіло, але найголовніше з них при пошуку – це документи або особисті розпізнавальні знаки. Також можуть бути якісь фізичні особливі вади, це або речі, це можуть бути зуби, наявні, відсутні, пломбовані, протезовані. Під час повного огляду в моргу в СМЕ будуть вже оглядати і брати забори ДНК на встановлення особистості даних осіб.
Після ДНК-експертизи тіла загиблих передаватимуть на обмін.
Ми не ділимо мертвих на свої чужі, ми забираємо тіла всіх, як військовослужбовців Збройних сил України, Російської Федерації, так і цивільних мешканців. Та сторона, на жаль, не дає нам можливості забирати тіла не наших військовослужбовців, не своїх. Тобто нам не дають ніяких гарантій, але ми плануємо працювати як на Авдіївському напрямку, так і на Куп'янському напрямку. Тобто у нас є отряди професіоналів, які готові виїжджати і відпрацьовувати ці локації для того, щоб повертати додому загиблих.
Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.